Такої якості трактор нам ще жодного разу не попадав. Точніше, трактор попадав, але якості такої точно раніше не було. Ніякий не Оріон, не Донфенг, ніякий там Сінтай, ніякий там Джин Маловол. Це реально класний в преміальній збірці, точніше можна сказати, експортна збірка Terra Force п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ел. Дуже класно, класна резина, все зроблено акуратно, ніде нічого ржавого немає, побитого нема. Навіть царапини на тракторі і то такому ніде немає. Рівна прорезинена підлога. Нова приборка, реально класний, приємний пластик тут де. Сидіння пілот. Усилений протектор задніх шин, євронавіска, усилені тяги, три, яб... три комплекти яблучок змінних йдуть вже в ціну трактора, трисекційний гідравлічний розподільник, нова оптика стоїть. Вага трактора дві тисячі двісті кілограмів, з нашою доставкою вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Є ще така версія бюджет, ціна сім тисяч шістсот доларів з нашою доставкою.